Микола Іванович Колос, заступник головного лікаря з хірургічної роботи Чернігівської обласної лікарні. Все пішло від дванадцятого числа жовтня місяця, після того, як пройшла передача по Шустер Life стосовно того, як лікувався, лікувався хворий опіковий, який поступив з нас з Борзнянської районної лікарні. На Шустер Life Олег Валерійович Ляшко дав інформацію про те, що хворий був завдяки йому вирваний із рук обласної лікарні, де він не приймав, не отримував лікування. Тому ця ситуація, ця ситуація, звісно, обурила всіх, ну, мене персонально, тому що це стосувалося мене, було сказано те, що я не давав правдиву, <clears throat> не давав правдиву інформацію депутату Ляшку. На самому, насправді, насправді, да, і до хворого на протязі часу лікування ніхто не приходив і не надавалася допомога. Тому це не відповідає дійсності, це обурило не тільки мене, але обурило і колектив обласної лікарні, і відділення опікового, в якому хворий, ну, лікувався він в реанімаційному відділенні. Тому і всіх, і асоціацію хірургів, лікарів обурила ця ситуація. Для того, щоб внести ясність в цю ситуацію, значить, я скажу слідуюче. Значить, цей хворий до нас був переведений з Борзнянської районної лікарні п'ятого числа, де він лікувався. Напередодні він, якщо заставив травму, напередодні він отримав четвертого числа під час роботи з паяльною лампою він отримав опіки до шістдесяти відсотків поверхні тіла, три Б, чотири А, із них до тридцяти відсотків глибокі опіки. Був доставлений він в Борзнянську районну лікарню в реанімаційне відділення, де йому надавалася допомога. Хворий доставлений в опіковому шоці, тому надавалася вся допомога на протязі перебування його лікування в Борзнянській лікарні, значить, перелито йому Більше восьми літрів розчинів і повністю все лікування згідно, згідно з виписки з історії хвороби, яка, яка є, яка, з якою був хворий доставлений в обласну лікарню, вона є. Тому те, що було сказано, не відповідає дійсності стосовно Борзнянської лікарні, згідно з виписки. Що стосується обласної лікарні, хворий, я якраз в цей час знаходився в приймальному покої, хворий зразу був доставлений в реанімаційне відділення, оглянутий мною і завідувачем відділенням опіковим, черго, виконуючим обов'язки завідувача реанімаційним відділенням. Хворому було розписано повністю лікування згідно з галузевих стандартів приказу номер шістсот дев'яносто один Міністерства охорони здоров'я України від дві тисячі сьомого року. Що стосується надання медичної допомоги опіковим хворим з опіками та реабілітація після опіків. Хворий знаходився в реанімаційному відділенні. Ця категорія хворих потребує е, тривалого і е, дороговартісного лікування. Значить, все, що можна було е, з нашої сторони е, по невідкладній допомогі по всьому, все було е, примінено, застосовано згідно е, стандартів. Значить, якщо брати по лікуванню такої категорії хворих, це займає десь у фінансовому відношенні, еквіваленті займає десь дві-дві з половиною тисячі гривень. Значить, з нашої сторони, з нашої сторони десь більше дев'ятсот гривень, те, що було надана допомога. І, зрозуміло, те, що не, не входило в бюджетне фінансування, от, ну і те родичі купували. Так, і препарати крові, тому що дуже багато треба для, для такої категорії хворих. Значить, теж за, за час перебування хворого в реанімаційному відділенні теж було біля дев'яти літрів, згідно з протоколом надання медичної допомоги, було е, використано е, ліки в розчині, тому що вони потребують. Все йому надавалося. шостого числа я був відповідальний. Після огляду корекції лікування хворого я вже був вдома, отримав дзвінок, от, мав розмову з Олегом Валерійовичем Ляшком. Він в такій формі, не дуже, не дуже приємній формі спілкувався. От, стосовно того, що от ви е, нададе перепони для того, щоб хворого транспортували до Донецького опікового центру. У вас він не лікується, він там у вас вже в сепсисі знаходиться, все. Я е, спробував йому пояснити, що така специфічна категорія хворих, вона потребує е, тривалого лікування, тим більше, що хворий знаходився е, в опіковому шоці, от, йому надається допомога і транспортування хворого, тим більше до Донецька, такого транспорту немає. Такого транспорту немає. Взагалі такі хворі, такі хворі не транспортуються на таку далеку відстань, це більше дев'яти тисяч, більше дев'ятисот кілометрів. От, тому до Донецька транспорту такого немає. Це таки можна транспортувати е, за допомогою літака або гелікоптера. От, він сказав, що він зараз е, забезпечить е, для транспортування транспортний реанімобіль. От, прийшли з Києва і з бригадою, і все інше. На цьому, от, і якщо, не дай Бог, щось случиться, то буде, будете мати справу неприємну, що я вас там з трибуни Верховної Ради всіх там розмажу, все така. Така була ситуація. Я, і не, він мені не дав змоги пояснити, сказати, що це не можна цього робити. Тим більше, що якщо це вирішується, повинні вирішуватися і з фахівцями, і е, <clears throat> республіканськими, всіх, всіх цих хворих знаходиться, тим більше молода людина, молода людина і отримала такі е, опіки, е, такий відсоток, тому всі ці хворі консультуються з е, республіканським комбустіологом, все. Але він не дав такої змоги, тому е, ми е, займалися е, транспортуванням цього хворого, е, готували е, разом із е, реаніматологами, і при цьому була присутня і начальник управління Галина Михайловна, яка вийшла на ем че ес і за, після консультації з республіканським комбустіологом, який порадив, що ви такого хворого дійсно ви його не довезете до Донецька, тому що це п'ятнадцять годин і хворого. От, тому зв'язалися з ем че ес для того, щоб транспортувати цього хворого ем, літаком. От, але потім після консультацій прийнято було рішення з е, республіканським комбустіологом цього хворого е, доставити в опіковий центр міста Києва. Тому він був доставлений в супроводі, в супроводі реанімаційної бригади з анестезіологами. Продовжувалося не, не, лікування, яке було розпочате в повному обсязі у нас, і під час транспортування все, ніяких, ніяких е, Зауважень, зауважень стосовно того лікування, яке було проведено на первинному етапі в районній лікарні, у нас в обласній лікарні, ніяких зауважень не було до лікування цього хворого. Я теж транспортував цього хворого, був присутній, тому комбустіологи ніяких питань не було. І на даний час воно продовжується далі. Тому отака, отака інформація, яка прозвучала, і от я не знаю, ну це просто всі, міністр, прем'єр-міністр, міністр охорони здоров'я Раїса Василівна Ботарьова зверталася до засобів масової інформації, щоб вони не формували негативну точку зору до медиків. Ну тут така ситуація, на, яка, яка взагалі, яка взагалі не відповідає дійсності зовсім. Тому зараз е, схвильовані мені вже не, не одні ж е, пацієнти, тих, яких я лікував, і взагалі до, до лікарів, до наших теж телефонують, і всі в такому, ну, стані зовсім незрозуміло, як це може відбуватися, що депутат Верховної Ради так. Потім, коли зв'язувалися з е, сільською радою, то голова сільської ради говорив про те, що під час зустрічі з виборцями е, Олег Валерійович е, спілкувався, і підійшла мати е, і за, задавала питання стосовно лікування, допомоги. Я не знаю, в якому це вигляді там було з її точки, тобто з її боку там е, преподнесено все, але я не знаю, як, як це все було, але такі, такі воно потім е, отримало резонанс, і він почав, почав телефонувати і приймати всі е, дії стосовно лікування е, цього хворого. Щоб такого пікового хворого ніхто на протязі е, ну, десять-дванадцять годин ніхто б не лікував, не виводив його з шоку, то він би просто помер би. Це любий, любий хворий. Тому тут це, я не знаю, як це можна собі представити, що госпіталізується до лікувального закладу хворий і до нього ніхто не підходить. Не те, що там, от, а до нього ніхто не підходить. Так було, ну навіщо ж такі речі? І ніхто не лікував, нічого йому не робили. Тому це зовсім не відповідає дійсності, і тим більше, якщо це виноситься на всю Україну і з вуст депутата Верховної Ради. Людина не медик, от, і вирішує питання, от, тим більше таким, таким тоном. І Таким чином, тому це дуже ситуація неприємна. Ми зараз готуємо все і від Асоціації хірургів теж, тому що ну, всі, всі збурені, це все в нас все є стосовно історії. Завтра буде е, клініка експертна комісія робити експертизу історії повністю всьому, тому що це, я не знаю, як. Будемо далі готувати матеріали для протестування, все, що, як, як воно буде, ми не, не можемо сказати, але це повинно, люди повинні знати, що це не відповідає дійсності тій, яка була. І, і все підтверджується, все підтверджується документально стосовно е, медичної карти лікування хворого, яке було здійснено. Воно було підтверджено, підтверджено правильність лікування е, республіканським комбустіологом, все, тобто ніяких питань немає.